За останні 2 місяці Україні вдалося повернути додому 38 дітей, але в умовах, коли кількість таких тільки верифікованих дітей, яких депортувала Росія, становить майже 20 тисяч, такий темп критично низький. Про це в ефірі телеканалу Freedom 13 квітня сказала експертка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська. За її словами, проблема в тому, що Росія не планує повертати українських дітей. Про це поговоримо з пані Катериною наживо. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пані Катерино, власне, такими темпами, темп критично низьким і залишається до сих пір?
Так, насправді динаміка дуже повільно змінюється. Ми бачимо, що цифра 388 дітей так стабільно у нас уже кілька місяців на платформі «Діти війни» фігурує. І це можна пояснити відразу кількома обставинами. По-перше, і темпи критично низькі. По-друге, кожен тепер випадок повернення верифікується на предмет того, чи справді дитина була постраждалою від депортації та примусового переміщення, чи, можливо, опинилася під контролем Російської Федерації за інших обставин. Це жодною мірою не говорить про те, що ці обставини є правомірними, законними. Однак для того, щоб не маніпулювати саме визначеннями депортація та примусове переміщення, ведеться відповідний контроль компетентними органами. Що стосується темпів, вони, на жаль, незмінні і залишаються такими, що нам для того, аби повернути всіх дітей, потрібні десятиліття.
Як можна змінити цю ситуацію?
Для того, щоб змінити цю ситуацію, потрібно переходити до конкретних діянь, які спрямовані на повернення дітей, не чекаючи на якісь окремі конкретні обставини. Тобто процеси ідентифікації, процеси організації для цих дітей сімейних форм виховання, процеси реабілітації, реінтеграції, які
Пані Катерино, перепрошуємо, трошки є проблеми зі зв'язком, сподіваємося стабілізувати його і продовжити розмову. Я нагадаю, ми спілкуємося з Катериною Рашевською, експерткою Регіонального центру прав людини, про повернення українських дітей, які у статусі депортованих перебувають на території Росії або ж Білорусі. Говоримо про темпи їхнього повернення. Як вже сказала пані Катерина, надзвичайно і критично низькі темпи і ті перешкоди, які виникають у цьому процесі. Пані Катерино, сподіваємося, зв'язок відлагоджено. Чи можете, будь ласка, продовжити з приводу тих перешкод і тих дій, які варто змінити, аби повернути якомога більшу кількість дітей?
Ми зараз бачимо, що в нас створені ініціативи для повернення українських дітей. Це і міжнародна коаліція, це і платформа всередині Ради Європи. Дуже добре, якщо від певних планувальних дій, а вони були критично необхідними, ми перейдемо до реалізації заходів. Для цього потрібно тиснути на Російську Федерацію. Нині вона себе вважає такою досить правомірною акторкою, яка там висуває свої певні умови. Для того, щоб Перешкодити висуванню таких умов, які подекуди є нелегітимними, подекуди прямо спрямовані на те, щоб унеможливити повернення дитини, на Росію має чинитися тиск все тією самою міжнародною коаліцією за повернення. Це і дипломатичний тиск, і нові санкції, і конкретні процеси на рівні притягнення винних осіб до відповідальності. Тоді, я думаю, можна буде активізувати повернення. І також потрібно заохочувати наших українських людей більш активно демонструвати своє бажання дітей, зокрема статусних, до себе у сім'ї на виховання. Тоді у нас будуть всі і внутрішні можливості задля того, аби забезпечити найкращі інтереси цих дітей.
Пані Катерино, скільки зараз дітей за підрахунками вас або ваших колег перебувають на території Росії, як депортовані, викрадені або які були змушені туди поїхати?
Це насправді складне запитання, тому що ми намагаємося оперувати офіційною інформацією, яку надають наші компетентні органи влади. Попередній спікер досить добре позначив, що ці цифри різняться від там 2 тисяч в одному реєстрі, 19 тисяч, 19,5 на платформі «Діти війни». Ми також чули інформацію від росіян про понад 700 тисяч дітей, які перетнули кордон Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. Тобто ці цифри різняться. Ми нині говоримо про десятки тисяч українських дітей, які перебувають на території Російської Федерації і були туди примусово переміщені. Але ж не забуваємо і понад мільйон дітей, мільйон дітей 600 тисяч, які так само перебувають під контролем Російської Федерації в окупації і з якими вчиняються всі ті самі протиправні діяння.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, ви говорили про те, що Росія висуває певні умови для того, щоб повернути українських дітей. А що це за умови?
Вони варіюються, починаючи від того, що Російська Федерація просто там ставить галочки, кого вона буде повертати, а кого не буде повертати шляхом взаємодії через Катар, і завершуючи переліком документів, який є нестабільний і залежить і від категорії дитини, чи це батьківська дитина, чи так звана статусна, до того, які саме документи засвідчують законні права представника такої дитини. Інколи виникають питання до оформлення цих документів, до мови цих документів тощо, тобто до дати видачі. Інколи Російська Федерація просить абсолютно дурні документи, я перепрошую за таке слово, але ну, довідка, яка буде засвідчувати, що дитина продовжуватиме навчання російською мовою. Ну, ніхто таку довідку видавати не може, тому що мова навчання в Україні державна і це українська мова. І Російська Федерація це добре розуміє. Вона просто хоче вкотре продемонструвати свої наміри русифікувати цих дітей, перетворити їх на власних там російських патріотів, навіть не полишаючи цю думку, коли дитина повертається на територію держави громадянства в Україну.
До речі, всі процеси повернення дітей відбуваються за посередництва тієї чи іншої країни.
Ці процеси відбуваються нині за посередництва Катару. Це посередництво визнають обидві держави, тому що подекуди Російська Федерація ще зазначає значні зусилля з боку Ватикану, однак компетентні органи влади України цього факту не підтверджують. Тобто Ватикан справді демонстрував певне бажання сприяти процесу, але чи були там конкретні заходи, це таке дискусійне питання. Нині потрібно шукати іншу сторону посередника, або ж нехай це буде і Катар, і інша держава, але яка зможе проявити себе, можливо, більш ефективно, що стосується тиску на Росію. Тому що нині ми бачимо просто певні такі, знаєте, послуги посередника-поштаря. Даємо Катару список, Катар передає Росії, потім там дітей супроводжує до кордону, дає їм шоколадку, і діти повернулися в Україну. А нам потрібні конкретні зусилля, коли Російську Федерацію змусять повернути статусних дітей, наприклад, коли їй скажуть, не потрібно цей процес розтягувати на 1-3 місяці, не потрібно вимагати, щоб їхав законний представник і фізично був там присутній, щоб сфотографуватися з Марією Львовою-Біловою. Тобто нам потрібні конкретні, обумовлені, якісь добре передбачувані, прозорі вимоги, яких можна дотриматися у досить короткі строки.
Тобто посередник має бути теж доволі сильним гравцем, а не просто поштарем, як ви кажете. Пані Катерино, дякую, що доєдналися. Катерина Рашевська, експертка регіонального центру прав людини, була з нами на зв'язку. Говорили ми про дітей, яких Російська Федерація або викрала, або депортувала, чи перемістила на свою територію.